Ранок на кінологічному центрі в нас розпочинається з того, що кожен кінолог приходить до свого собачки, бере його та веде гуляти. Вигул у нас проходить близько години. Під час вигулу ми оглядаємо собачку, дивимося на її поведінку, на стан її здоров'я. Під час вигулу вичісуємо собачок. Це різновид німецької вівчарки, вона довгошерста, тому вичісування займає такий хороший термін. Він дуже любить, йому це подобається. Як бачите, він стоїть спокійно, чим і показує своє задоволення. Ну, є в нього улюблена іграшка. Він нас більше любить гратися. І за допомогою цієї іграшки ми його і навчали як і слідовій роботі, так і загальному курсу дресирування, тобто сидіти, лежати, голос. Всі дорослі всередині ще діти. І собаки не виключення. Але хоча він і грається, він ще хороший захисник. Він ніколи не дасть в обіду мене. Хто би не нападав, що би не відбувалося, він постійно може захистити. Звичний для кінолога робочий день – це починається з занять. Занять службовою собакою. Тренуємо собаку по спеціальному курсу, все залежить від напрямку, по якому собака навчена. Якщо це слідова собака, ми проводимо імітаційні роботу на імітаційних слідах з пошуку людини. Якщо це собака по спецкурсу, робимо навчальні закладки замінників чи вибухових речовин, чи наркотичних. В кожного кінолога є своя собака. Собака підбирається як кінолог під собаку, так і собака під кінолога. Тобто є як в людей, так і в собак є сангвіники, є холерики. І вже дивлячись по темпераменту, вже підбирається собака.